В Україні рекордно подорожчають продукти. Скупляйтесь, якщо є можливість. Стало вже відомо, якими будуть ціни взимку. Залишається тільки одне питання – де взяти гроші? Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай.ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ціни на продукти в Україні продовжують тенденцію до підвищення. Вже незабаром продуктові товари подорожчають ще на 15%. Саме такий прогноз озвучив заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук. Він нагадав, що зростання цін впливають і війна, і порушення логістичних ланцюгів, і ціни на пально-мастильні матеріали, також курс гривні щодо долара. Також підвищення ціни на продукти саме вплине і повернення акцизів на паливо. Не забувайте, що все це прийняли. Найближчим часом через ухвалення закону про акциз на паливо десь в районі від 4 до 5 гривень подорожчає бензин і дизпаливо. Тобто це закладатиме основу формування цін на продукти харчування. Не останню роль відіграє і велика інфляція. Пам'ятаєте, я казала, що як тільки ухвалять так, про акциз, одразу подорожчає все. І це не тільки продукти, це буде і ціни, і на якісь інші товари, це буде ціни і на послуги, і так далі. Тобто потрібно чекати збільшення не тільки, що буде стосуватися цін на продукти. Тому підняття цін на продукти на 15% – це просто неминуче. І поки ще зима, ще ого до зими, яйця в ціні вже злетіли. І не тільки яйця, буде ще більше. За даними порталу Мінфін, середня вартість олії підскочила десь з 61 до 62, майже до 63 за 850 мл. Курячі яйця суттєво додали в ціні. Зокрема, десяток яєць підскочив з 31 десь до 45 гривень. А ось лоток у 30 штук буде коштувати в 126 гривень, тоді як минулого місяця їх можна було придбати ще за 90. При цьому десяток домашніх яєць, хто купує, коштує від 60 до 80 гривень. До кінця року і наприкінці зими побачимо ціну по 50 гривень на яйця. А як кажуть експерти, говорять про те, що ми можемо купити в магазинах, можна спрогнозувати будь-що, крім вартості яєць. Тому що виробники, вони настільки б'ються між собою, що ціна якраз ось і зростає напередодні Нового року. Вона потім починає спадати, тобто така ситуація спостерігається і зараз. Тобто в грудні ми матимемо максимальну ціну, а ось в січні вона знову буде знижуватися. Вартість зростає навіть попри попит українців.
Взимку в магазинах будуть доступні всі продукти, але ціни будуть підніматися ще більше. Тому, якщо є можливість, закупайтесь, запасайтесь всім, чим можете. Економічний експерт Олександр Хмелевський каже, що вже в листопаді українці будуть спостерігати такий різкий стрибок на цінниках. Хоча зараз відбувається сезонне зниження, тобто стабілізація цін, яка пов'язана з суттєвою пропозицією овочів і фруктів. Однак вони подорожчають навіть більше, в середньому десь на 30-35%. Ви подивіться, скільки зараз огірки коштують. Це просто жах. Щодо цін на хліб і борошно, то Україна має значні запаси зерна, що означає відсутність дефіциту. Але через обмеження експорту найближчими місяцями, на думку експерта, ціни будуть зростати примірно на 10-15%. Така ж тенденція очікує на вартість олії та цукру, які можуть додати в ціні від 15 навіть до 20%. Експерти попередили українців, що взимку в магазинах будуть доступні всі продукти, проте ціни піднімуться ще більше. Дорогі українці, ще раз скажу, запасайтеся, якщо є така можливість. Купуйте щось, що дозволяє вам по карману. І ще, пишіть в коментарях, які ціни зараз в ваших містах та населених пунктах, щоб люди розуміли взагалі цінову політику зараз в Україні.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.